Як прикро, що ви ходите з цим кожен день і навіть можете не помічати, що воно присутнє в вашому житті. Саме з цієї причини ви не можете зробити перший крок, ви не можете досягти бажаних результатів, ви не можете отримати насолоду від свого життя, навіть якщо виглядає все ідеально. І мова сьогодні піде про внутрішні бар'єри, які ми носимо в собі повсякчас. І найгірше, що ми дійсно іноді не усвідомлюємо, що вони у нас є. Вони можуть проявлятися у вигляді страхів, сумнівів, старих переконань. І саме через них нам важко, чи взагалі ми не можемо рухатися вперед. Давайте ж розберемося, що таке обмежені переконання. Це невидимі бар'єри, ми їх не можемо побачити в дзеркалі, бо вони знаходяться тільки в нашій голові. Наприклад, це може бути страх перед провалом, тому ми і не починаємо щось робити. Ми так боїмося цієї невдачі, що відкладаємо, навіть жага найкращого життя нас не може змусити це зробити. Можливо, ви відчуваєте, що це не для вас, тому що з дитинства чули занадто складно, або ти не зможеш. І ці слова закарбувалися в нашій підсвідомості. Тепер давайте поговоримо, звідки ж ці обмеження беруться, як вони формуються. І я думаю, що більшість знає відповідь на це питання, звичайно, з дитинства. Ми формуємо свої переконання як про себе, так і про навколишній світ. І часто це відбувається через взаємодію з іншими людьми. Ну, по-перше, це батьки чи ті люди, які виховують нас. Вчителі, друзі. І ці фрази, які вони можуть казати, це не для тебе, ти не на тому місці, це важко. Навіть якщо вони з найкращими намірами були сказані, можуть впливати на нашу самооцінку, ставлення до себе. І так, це не лише слова, це почуття, яке ми вбираємо, і вони змушують сумніватися нас в собі. Це стає частиною нашої психіки, і ми починаємо вірити, що ми не зможемо змінити нічого. І навіть коли обставини змінюються, ми все одно починаємо себе обмежувати через ці внутрішні бар'єри. Трошки розібралися з внутрішніми бар'єрами, давайте тепер перейдемо до практичних кроків. Як знайти свої внутрішні обмеження? Перш за все, це усвідомлення. Ви повинні відслідковувати все, що ви думаєте. І серед цих думок знайти саме ці твердження, які вас обмежують. І в цьому процесі головне бути чесним, максимально чесним з собою. Можете взяти листок бумаги і записати всі обмеження, які ви можете зараз пригадати. Запишіть будь-які сумніви, страхи. Можете запитати себе, чому я відклав цей проєкт, чому я це не купив, Чому я туди не поїхав? Що мене зупиняє? Чи справді я вірю в те, що я можу зробити? Запишіть такі питання і чесно дайте відповідь собі. Можливо, ви знайдете, що просто боїтесь критики або сумніваєтесь у своїх силах. І ці відповіді – це ваші невидимі обмеження. І тепер найцікавіше – як подолати ці обмеження, які ми з вами знайшли. Звичайно, це процес не одного дня, це зміна мислення. Якщо ви звикли, що ви не зможете це зробити, то треба змінювати думку на «я можу спробувати», «я спробую», «я навчуся», і в мене вийде. І головне не ідеалізувати те, що у вас вийде. Головне відслідковувати ті кроки, які у вас виходять. А ці кроки, які у вас не виходять, перетворювати їх в уроки, робити з них висновки, робити ще раз крок і помічати, що ви можете досягти. Такі маленькі зміни в підході до себе і до свого мислення дають великі результати. Другий важливий крок – це прийняття ризику. У вас будуть помилки, і ви їх можете подолати тільки через дії ці страхи. Ви не зможете позбутися страху, не роблячи дій. Тому важливо робити все ж таки перші кроки, маленькі перші кроки, навіть якщо це важко. На пам'ять приходить уривок з фільму, де людина боялася відмов. І що він робить? Він спеціально створює таку ситуацію, де йому будуть відмовляти. Перша спроба була невдалою, йому відмовили, йому було сумно. Друга, п'ята, десята. І як ви думаєте, як він вже на соту відмову реагував? Так само і вам треба йти на цей страх. І таким чином ви зможете подолати страх. Ваша сила – це ваша рішучість. Почніть діяти навіть у момент, коли ви дуже сумніваєтесь. Отже, ваші невидимі обмеження – це не вирок. Просто перепони, які можна подолати, і варто їх долати, якщо ви хочете жити найкраще, найщасливіше життя, якщо ви хочете досягти своїх цілей. Варто їх усвідомити, прийняти, що вони у вас є, відслідкувавши їх, ну і, звичайно, змінювати своє ставлення до них і змінювати свої думки на інші, такі, які принесуть вам успіх. Пам'ятайте, варто робити дії. Не обов'язкові великі, почніть з маленьких дій, кроків. Починайте діяти. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Не забувайте підписуватися. Якщо ви готові змінити своє життя і позбутися обмежень, залишайте коментарі і діліться своїми історіями. А якщо ви хочете більше практичних порад, переходьте в телеграм-канал і не пропускайте нові відео. Була рада з вами поділитися цією інформацією. До зустрічі!